Знайдіть площу трапеції, середня лінія якої дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а висота дев'ять сантиметрів. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Бічні сторони – це ті, які не паралельні. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Півсуми основ і висоти запишемо площа, півсуми основ. Основи – це ті сторони, які паралельні. Б С плюс А Д ділимо на два і множимо на висоту. Висоти в нас немає, з вершини Б опустимо висоту на основу А Д. Поставимо точечку К. Помножити на Б К. Тепер, що в нас таке півсуми основ? Півсуми основ – це і є в нас середня лінія. Тому, щоб знайти площу трапеції, якщо нам відома середня лінія, нам достатньо просто помножити середню лінію, в нас середня лінія М Н, Б С плюс А Д поділити на два, півсуми основ – це і є середня лінія, і помножити на Б К. Тому підставляємо вісімнадцять множимо на дев'ять, десять множимо на дев'ять – дев'яносто, вісім на дев'ять – сімдесят два. Разом сто шістдесят два.